Виконують.
Кажуть, що тільки ваша гаряча лінія працює. Всіх решта, всіх решта відключено, комфортний дім то взагалі поставив на.
Тільки е, вчора переговор...
Що що?
Е, вчора, вчора переговорили з комфортним.
І моє приймання. То давай, може, ми всіх по, по, по цей поскорочуємо там. е, Це. От до кого можна дозвонити?
Ну, люди кажуть тільки до нас.
Тільки до, до них можна дозвонитися. Теплокомуненерго. До вас можна дозвонитися? Ага.
Можна, Руслан Романович.
Мобільний телефон маєте?
Є мобільний телефон, ми на сайті його.
Який, каже, мобільний телефон?
067
Зараз дзвонимо. Чекай, чекай. 067.
772
Ти вже написав, щоб цей?
92
92?
68.
68. Ти вже написав, що щоб взяли трубку?
Нікому нічого не писав.
Також ще аварійна служба є. Ну, до обленерго неможливо дозвонитися.
Ну,
Чи можливо?
не можна.
Та
Не беруть.
Руслан Романович,
Нема зв'язку.
в обленерго можна дзвонитися, є всі контакти е, на сайті компанії, на всіх інших ресурсах. Єдине, що там постійно в черзі на кожного диспетчера не менше п'яти чоловік. Але тим не менше є безліч ресурсів, які дозволяють зайти і вручну надати інформацію про якесь виникнення.
Світла не було. З 9 години нема світла.
Той же самий чат-бот, якщо споживач особовий рахунок е, свій долучив, то там можна занести будь-яку інформацію і все надати.
Нема зв'язку.
Ну, Руслан Романович, то там направду то такий мобільний. У мене теж немає. Ну виключається ж підстанція, ви ж самі знаєте.
Ну слухайте, ну не брешіть, ну будь ласка, ну ну ну, ну підстанція. О, пішов.
6.02 я телефонував.
Аліна.
Добрий день.
Добре.
А в нас тепла немає на Довженка 4 корпус 2.
Ем, Почекайте, бо до мене директор дзвонить.
Ні, я серйозно, але лінії мають працювати. Люди ну десь мають виговорити.
Іван Романович, я кожен день в аварійній, там е, от направду, там телефони не вимикаються.
Ми є для цього.
І просто все записується, все занотовується. Повірте, що люди цілодобово працюють. Треба віддати належне. І
Ні, я дякую, але кажу, ну.
обов'язково. Дякую.
Добре, що мобільний телефон є.